Для багатьох людей по всьому світу футбол став справою всього життя. Однак інколи гра номер один заходить далі і проростає у справжню сімейну традицію. І сьогодні ми з вами поговоримо про десять яскравих футбольних династій. Називати своє ім'я я вже не буду, ви мене знаєте. А хто не знає, підпишіться на канал та тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити зі світу футболу українською. Ну а поки ви це робите, я розпочну. Якщо сказати Хав'єр Ернандес, не всі одразу зрозуміють, про кого йде мова. А ось якщо сказати Чічаріто, то всі згадають швидкого мексиканського форварда, який встиг пограти за ем ю, Реал, Байер, Вестгем та Севілью. Чічаріто був підписаний у ем ю за ініціативою сера Алекса, а трансфери Фергюсона – це майже завжди знак якості. Тому на молодого мексиканця покладалися великі надії. Але попри неймовірний талант та бажання грати, Хав'єр ключовим в ем ю не став, через що по оренді переїхав до Реала. Дуже дивний вибір, зважаючи на те, що вже тоді там був Бензема. Однак і в Реалі бідолашний Чічаріто не закріпився. Потім була низка клубів, про які я згадував вище, де він грав зі змінним успіхом. Зараз Чічаріто захищає кольори Лос-Анджелес Гелексі. Попри невиразну клубну кар'єру, збірній Ернандес жива легенда, найкращий бомбардир в історії Мексики, в його активі п'ятдесят два голи. Що стосовно батька футболіста, то його також звуть Хав'єр Ернандес. З фантазією у сімейки, як бачите, поганенько. Прізвисько батька Чічаро, що в перекладі означає горох. Річ у тому, що Ернандес старший у дитинстві був повненьким, а коли одягав зелену форму, був схожим на горох. Як ви зрозуміли, Чічаріто – це горошина. Чічаро, на відміну від сина, у Європі не грав, присвятивши себе повністю чемпіонату Мексики. Він двічі ставав чемпіоном країни та один раз здобував кубок. За свою кар'єру він виступав у таких клубах, як Естудіантес, Пуебла, Атлас та Атлетіко Морелія. Чічаро не був наділений бомбардирським хистом, як його син, і грав переважно у півзахисті. Джованні Сімеоне мріяв випалювати все в опорній зоні, однак Дієго розгледів своєму синові задатки нападника. Тому в академії Ріверплейта малий Джованні одразу був націлений на атакувальне амплуа. У молодіжці Сімеоне молодший грав дуже добре, через що у тринадцятому отримав запрошення у дорослу команду. У першій команді справи йшли не так добре, тому хлопець вимушений був грати за Банфілд на правах оренди. По-справжньому про Джованні заговорили, коли на переможному для Аргентини молодіжному Кубку Америки Сімеоне поклав дев'ять голів. Переїзд до Європи запропонувала Дженоа, і хлопець погодився. Впевнена гра за грифонів привернула до хлопця увагу Мілана та Фіорентини. Джованні обрав фіалок. Висока результативність у першому ж сезоні зробили Джованні одного з лідерів Фіорентини. Хлопець не приховував, що мріє грати за Атлетіко Мадрид, однак батько відмовлявся його підписувати. Можливо, саме це стало причиною невеличкого спаду у кар'єрі Джованні, і він трішки забуксував у розвитку, провівши декілька сезонів за Кальярі та Верону.
Починаючи з цього року, Джованні грає за Наполі. Хто знає, можливо, там він вийде на новий рівень і все ж таки зацікавить Атлеті. Його батько Дієго Сімеоне зараз відомий широкому загалу як незмінний наставник матрасників та найвисокооплачуваніший тренер світу. Попри той факт, що останні пару років Атлетіко грає дуже нестабільно, саме Сімеоне перетворив матрасників на топ-команду. По дві перемоги у Ла Лізі, Лізі Європи та Суперкубку УЄФА, перемога у Кубку Іспанії, два фінали Ліги Чемпіонів. Ось такі звитяги здобув Сімеоне на чолі Атлеті за одинадцять років у тренерському кріслі. Також варто зазначити, що як коуч до матрасників Чоло двічі вигравав чемпіонат Аргентини. Як можна схарактеризувати атлетику Сімеоне? Самовіддача, дисципліна, непоступливість, постійна боротьба, гра від оборони, фізична потужність, витривалість. Всіма цими якостями володів і сам Дієго Сімеоне, коли був гравцем, за що отримав прізвисько Чоло, що в перекладі «індіанець». За свою кар'єру він встиг пограти у Велесі, Пізі, Атлетіко, Севільї, Валенції, Лаціо та аргентинському Расингу. І всюди викладався на повну. Як наслідок, у його активі чемпіонство Іспанії та Італії, Кубок та Суперкубок Іспанії, Кубок та Суперкубок Італії, Кубок УЄФА, Суперкубок УЄФА, Кубок Інтертото. А також дві перемоги у Кубку Америки у складі збірної Аргентини. Ну і що тут скажеш? Видатний тренер і не менш видатний футболіст. Ось ще в кого поганенько з фантазією, так це у родині Алонсо, бо батька звуть Марко Алонсо і сина звуть Маркос Алонсо. А знаєте, як звали діда? Правильно, Маркос Алонсо. Але почнемо з Маркоса Алонсо онука. Попри дуже відомих родичів, нинішньому гравцю Барси доводилося досягати усього своїми власними силами. Ніякого блату не було зовсім. Він навчався в академії Реала і намагався пробитися до першої команди через Кастілью. Однак не склалося, і тоді він поїхав по всій Європі у надії знайти собі тепле місце. Болтон, Фіорентина, Сандерленд і нарешті у шістнадцятому році він перейшов у Челсі, де зміг закріпитися надовго. Саме своїм трудоголізмом він здобув собі місце на полі. Такий собі Аспілікуета, тільки з іншого флангу. Ну добре, добре, трішки слабше за Цезаря. У складі Челсі Маркос Алонсо став чемпіоном А П Л, виграв Кубок Англії, Лігу Європи і Лігу Чемпіонів. А щодо Маркоса Алонсо середнього, то він теж пішов по стопах батька, однак йому було складніше. Маркос Алонсо дід – це славнозвісний Маркітос, який грав у Реалі разом з Ді Стефано, Хенто та Ріалем. Маркітос жодним чином не просував кар'єру сина, тому після академії Реала Маркос Алонсо середній поїхав до Расингу. Потім повернувся на три роки до Реала, після чого перейшов у Барсу. В Іспанії його називали просто Маркос. Грав він переважно вінгера, проте іноді використовувався і на вістрі атаки. У Барсі він провів п'ять чудових років, граючи з Дієго Марадоною.
Потім були Атлетіко та Логроньєс. Кар'єру Алонсо середній закінчив уже в рідному Расінгу. Після кар'єри футболіста Маркос досить довго працював тренером, однак значних успіхів не мав. У восьмому він перестав тренувати і зайнявся бізнесом. Ім'я Генріха Мхітаряна дуже добре знайоме українському болівальнику, адже саме донецький «Шахтар» став трампліном для карколомної кар'єри вірменського півзахисника. Однак шлях Мхітаряна в українському футболі розпочався в іншому донецькому клубі, а саме у «Металурзі», де дуже талановитий плеймейкер своєю грою привернув на себе увагу скаутів-гірників. Воно й не дивно: чудове бачення поля, високий футбольний інтелект, читання гри, вміння віддавати ключові передачі, розганяти атаки, хороша швидкість і досить непогана реалізація гольових моментів. Саме такими якостями володів молодий вірменський футболіст. У «Шахтарі» Генріх також демонстрував дуже високий рівень, а у свій останній сезон за донечан він навіть став кращим бомбардиром У П Л. У тринадцятому Мхітарян переходить до Дортмундської Борусії і вже у стані джмелів стає по-справжньою зіркою світового футболу. Після німецького етапу кар'єри Генріх поїхав до Англії. Там, як на мене, у Генріха не все пішло гладко. Ані в ем ю, ані в Арсеналі він не зміг наповну показати себе. Однак вини футболіста у цьому немає, і дияволів, і канонірів тоді дуже сильно лихоманило. Потім була Рома, а зараз Мхітарян захищає кольори Інтера. Взагалі у Генріха повністю футбольна сім'я. Мати Марина працювала у Федерації футболу Вірменії, сестра Моніка в УЄФА, а батько був видатним футболістом у радянські часи. Гамлет Мхітарян вважався одним з найкращих гравців вірменського походження у вісімдесяті. Динамічний швидконогий гравець блискуче грав на позиції другого нападника за Арарат з Єревану, вірменський Котайк та французький Валанс. У радянському чемпіонаті він був справжньою зіркою, особливо у вісімдесят четвертому, коли за сезон йому вдалося оформити три хет-трики та один покер. Так, для Голланда зараз це звичайний тиждень, але у ті часи на тому рівні то було дійсно круте досягнення. Коли Гамлету було тридцять три роки, в родині Мхітарян відбулася трагедія. У мозку футболісту знайшли пухлину. Численні операції не допомогли батьку Генріха, і той помер у дев'яносто шостому році. Денис Бойко входить до десятки найкращих воротарів «Динамо» за часів незалежності. Вихованець киян розпочав професійну кар'єру у другій половині нульових. Звісно, якби у ті часи ворота киян не захищав Олександр Шовковський, у Дениса було б більше шансів потрапити до першої команди на початкових етапах свого футбольного часу. А так молодий голкіпер був вимушений кататися по орендах. У Дніпрі Бойко грав дуже добре, саме його надійні виступи у рамці дуже допомогли дніпровцям дістатися фіналу Ліги Європи. Денис навіть був претендентом на потрапляння у символічну збірну п'ятнадцятого року, але цей титул отримав Мануель Нойер.
Після розпаду Дніпра Бойко пограв за Бешикташ та Малагу, але закріпитися в основі не зміг. У вісімнадцятому році Денис повернувся до «Динамо», де виступає сьогодні. А ось Бойко старший, на відміну від Дениса, у свій час виступав на позиції захисника та опорного півзахисника. Уродженець Чернівців Олександр Бойко розпочав свій шлях у клубі «Буковина» на початку сімдесятих років минулого століття. Завдяки своїй грі він отримав запрошення до юнацької збірної ес ер ес ер, де його помітило київське «Динамо» та запросили у свій стан. Хлопець погодився і присвятив команді аж дев'ять років. За цей час разом з білосиніми Бойко двічі завоював першість ес ер ес ер. Також Олександр встиг пограти за «Металіст» та фінський ка пе те вісімдесят п'ять. Після завершення кар'єри Олександр працював дитячим тренером. Друзі, а чи пам'ятаєте ви, в яких клубах, окрім «Динамо», грав Денис Бойко в чемпіонаті України? Напишіть свої версії в коментарях, щоб потрапити в мій наступний відос. А я поки покажу вам переможців з минулого відео. Федеріко К'єза – один з тих футболістів, у гру якого я закохався на Євро двадцять двадцять. На перший погляд він не демонструє нічого надприроднього. Однак те, як він впливає на гру, як невтомно атакує ворота суперників, як робить різницю у матчах, особисто у мене викликає захват. У дуже юному віці К'єза молодший став вираженим лідером Фіорентини та пробився в основу сквадра Адзурри. Було дуже цікаво спостерігати за заміненням думки фанатів. Спочатку Федеріко був сином того самого Енріко. Зараз К'єза старший пішов у тінь синівських успіхів. Просто зараз Федеріко лікується від травми. Я впевнений, якби К'єза розпочинав сезон з самого початку, то Ювентус набагато б краще стартував у серії А. Його батько, як ви здогадалися, також був вагомою фігурою в італійському футболі. Енріко К'єза – нападник, який грав на рубежі століть. Сампдорія, Парма, Фіорентина, Сієна, інші клуби. У сумі набралося триста вісімдесят матчів та сто тридцять дев'ять голів лише у серії А. На Парму припав найуспішніший відрізок кар'єри К'єзи старшого. В той час нападник здобув Кубок УЄФА, став найкращим бомбардиром цього турніру. Також разом з Пармою К'єза переміг у Кубку та Суперкубку Італії. У Фіорентині серед звитяг футболіста лише Кубок Італії. До речі, був смішний жарт, що Буфон пограв і з Енріко, і з Федеріко. Тому саме Джанлуїджі може визначити, хто з них найкращий. Як на мене, просто зараз Тьяго Алькантара – головний мозковий центр Ліверпуля Клопа. У Ла Масії він розвивав собі навички, які дуже ціняться в академії Барси: чудовий футбольний інтелект, бачення поля і розуміння гри, точні передачі та прекрасну техніку. У ньому бачили заміну Хаві та Іньєсти, а однак Тьяго не хотів чекати, поки місце в основі звільниться. Так він встиг пограти за Барсу і навіть здобув з командою Лігу чемпіонів, ставав переможцем Ла Ліги та Кубку. Однак зіркою футболу Тьяго став саме у Баварії, з якою регулярно вигравав Бундеслігу та Кубок Німеччини, та одного разу виграв Лігу чемпіонів.
Як ми знаємо, у Ліверпулі Алькантара адаптувався не одразу. Однак зараз він є гравцем основного складу команди Клопа. Батько Алькантари – легендарний бразильський футболіст Мазіньо, який відомий в футбольній Європі своїми виступами на початку дев'яностих насамперед у серії А та Ла Лізі. За свою кар'єру Мазіньо встиг пограти за Васко да Гаму, Санта-Крус, Віторію, Палмейрас, Лечче, Фіорентину, Валенсію, Сельту та Ельче. Ну а головною звитягою кар'єри бразильця є перемога на чемпіонаті світу дев'яносто четвертого року. Зараз Мазіньо працює агентом своїх синів Тьяго та Рафіньї. Ім'я Френка Лемпарда, я впевнений, знають навіть ті, хто взагалі не цікавиться футболом. Карколомна кар'єра гравця і доволі непогана кар'єра тренера – все це про Френка. Більшу частину своєї біографії гравця Лемпард провів у стані лондонського Челсі, з яким вигравав А П Л, Кубок Англії, Лігу чемпіонів та Лігу Європи. Про велич Лемпарда каже один дуже цікавий факт. Як ви знаєте, Френк все життя грав у півзахисті, але це не завадило йому стати кращим бомбардиром в історії аристократів. На рахунку Френка двісті одинадцять м'ячів. Лемпарда можна вважати ідеальним півзахисником. Потужний дальній постріл, бачення поля, розуміння гри, вміння віддати пас, загострити гру, відпрацювати в обороні. Арсенал Френка просто приголомшує. До того ж, легенда англійського футболу є дуже розумною людиною. Його ай к'ю складає сто п'ятдесят. Такий коефіцієнт інтелекту лише у нуль цілих два десятих відсотка населення. Попри те, що ми звикли асоціювати Френка з Челсі, Лемпард свої перші футбольні кроки робив у Вестгем Юнайтед. Саме в цьому клубі зробив своє ім'я його батько Френк Лемпард старший. Так, так, тут також може бути жарт про фантазію в родині. Як і син, Лемпард старший був відданий одному клубу – молотобійцям. І більшу частину кар'єри він провів у складі цієї команди. Звичайно, старший Френк був не таким успішним у футболі, як його син. Серед здобутків можна виділити дві перемоги у Кубку Англії, участь у фіналі Кубка Кубків та перемогу у другому дивізіоні чемпіонату Англії. Я думаю, всі причудово знають Віктора Циганкова. Після від'їзду Андрія Ярмоленка саме на Віктора випала ноша бути лідером київського «Динамо». Віктор почав займатися футболом у рідній Вінниці, де виступав за клуб «Нива». Своєю грою він привернув до себе увагу скаутів «Динамо», і вони запросили хлопця до Київської академії. Циганков одразу почав виділятися на фоні ровесників і дуже скоро дебютував за першу команду. Сталося це у шістнадцятому році у матчі проти Сталі, коли Віктору було вісімнадцять років. Тодішній тренер киян Сергій Ребров відмітив, що у своєму дебютному поєдинку Циганков підсилив гру команди. І так з кожним роком Віктор прогресував семимильними кроками, поки не став головною зіркою київського клубу. Просто зараз Віктор мріє про велику кар'єру в Європі, тому активно займається пошуком нового клубу.
Батько Віктора Віталій є також вихованцем вінницького футболу. Однак Віталій грав на позиції воротаря. Кар'єра Циганкова старшого розпочалася на початку дев'яностих. Однак про високий рівень в Україні йому залишалося тільки мріяти. Тому дуже скоро він переїхав до Ізраїля, де виступав за команди другого дивізіону. Серед них були Макабі Акко, Іроні Ашдод, Хапоел Тайбі, Макабі Кфар Кана та інші. У дев'ятому році український воротар завершив виступи на футбольних полях Ізраїля і повернувся на батьківщину, де розпочав тренувати молодь. У дванадцятому році Віталій став дитячим тренером голкіперів в Академії «Динамо». Для нас, українських поціновувачів футболу, італійський Мілан в першу чергу асоціюється з Андрієм Шевченком. Однак для італійців символом росонері номер один безумовно є Паоло Мальдіні. За свою неймовірно довгу кар'єру Паоло встиг виграти майже усі клубні трофеї, серед яких варто відзначити два Кубки європейських чемпіонів, три Ліги чемпіонів, сім скудетто, а також Кубок Італії та титул клубного чемпіона світу. Мальдіні дебютував за Мілан у шістнадцять років, а останній матч зіграв у сорок один. Він і досі є тримачем клубного рекорду росонері – дев'ятсот два офіційних матчі. Мальдіні був зразковим захисником. Так, він не володів феноменальною швидкістю або особливою фізичною потужністю, але Паоло чудово читав гру і міг працювати з м'ячем. Ну а про лідерські якості легенди Мілану й годі розповідати. Звичайно, Паоло закохався в футбол через свого батька Чезаре. Чезаре Мальдіні народився у місті Трієст, там і робив свої перші футбольні кроки, захищаючи кольори місцевого футбольного клубу Трієстіна. Вже у юному віці він зарекомендував себе як розумний центральний захисник, який грамотно вибирав позицію на полі та чудово діяв на другому поверсі. Через ці якості у п'ятдесят четвертому році молодого Чезаре запросили до Мілану. Саме у стані россонері Мальдіні старший зробив собі світове ім'я, завоював любов публіки та статус легенди італійського футболу. У складі Мілану він чотири рази вигравав скудетто і одного разу Кубок європейських чемпіонів. Однак Чезаре був не таким відданим Мілану, як Паоло, адже після россонері він перейшов до Торіно, де й завершив кар'єру. Потім Чезаре став тренером. До речі, він очолював і Мілан, і збірну Італії, де тренував у тому числі і свого сина Паоло. Серед тренерських звитяг Чезаре можна виділити три перемоги на молодіжному Євро, здобуття Кубка Кубків, а також перемогу у Кубку Італії. Помер Чезаре у шістнадцятому році, а на його честь назвали парк біля стадіону Сан-Сіро. Друзі, а які ще футбольні династії ви знаєте? Пропоную згадати їх у коментарях під цим відео. Ну і як завжди закликаю вас усіх підписуватись на мій канал, якщо цього ще не зробили. Ставте лайк цьому відео та тисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. На цьому у мене все. З вами був Костя Фолстен. Скоро побачимося. Бувайте здорові!